У них тут намечается какая-то вечериночка. Они сюда, а мы тут уже.
<laughs> Отак от ми розпочнемо наше відео на гірлянді. Що, всім привітик! Дорогі підписники, ми на соснах. До речі, на цьому каналі рідко буває зимова риболовля. Лише по одній причині, що телефон сідає і дуже складно знімати. Але ми на соснах, хто знає це прекрасне місце, ми дуже легко.
День два.
Да, день другий. Перший день ми були з Вовчиком. З Вовчиком була проблема, ми трошки проаналізували, зробили деякі висновки, і сьогодні ми готові йти зовсім по-іншому. Що одягнуті? Одягнуті в нортфіни, чоботи рекомендуємо. До речі, не дуже дорогі, але дуже офігенні, в них тепло. Портфельчик, два стульчика, у мене також плішня і гірляндочка.
Це набір гірляндіста.
Да, набір гірляндіста.
Багато, багато речей брати не треба, бо ти їх просто задовбешся за собою тягати. Так як рибка швидко бігає, полохлива, за нею треба бігати, шукати постійно. Тому речей дуже багато брати не слід.
До речі, той, хто не розуміє, як це ловить на гірлянду, я вам скажу. Тут ти спортсмен-рибак. Спортсмен не через те, що відпускаєш рибу, а через те, що ти за нею ходиш. <laughs> Ходити треба далеко, довго. І отак от ходимо.
Після вчорашнього дня кріпатурка трошки прихватила.
Щоб ви розуміли, лід десь сантиметрів 15, лунок дуже багато, але мороз десь 15 градусів, тому особливо, да, ну, вночі.
Зараз ми замерзаємо.
Тому всі вчорашні лунки вони позамерзали і треба буде робити багато лунок.
Ні, о, подивись, скільки там людей, чуєш? Ти точно сюди?
А ну зараз покажемо, що отам сидить така група людей, але дуже багато стоячих людей. А стоячі люди може означати одне, що то не гірляндісти, а судачатники. А на перчатки покажи.
Каже, от, перчатки в мене Вікінг, до речі, ребятки.
До речі, непогані, мені подобається.
Вікінг, да, вони прикольні, коли немає якогось особливого вітру, вистачає тепла твоєї руки, так, вони без теплого чогось всередині, але вони дуже добре зігрівають, і вони, діло в тому, що вони не громоздкі і вони дуже зручні. Типу, вони обтягують руку, і ти можеш собі спокійно от пальчики заховати. От, ось так, от раз-раз, заховав. І все, і ти грієшся собі, рибалиш. Коли тобі потрібно щось поправити, от. Використовував їх по риболовлі як і на карася, так і на гірлянду. Хто буде говорити тройнички, будуть сюди чіплятися. Ні, вони не чіпляються, якщо все робити обережно. От, дуже класно. До речі, у кого є така проблема, у мене <laughs> відпочні, я рибалю вже який день на льду. На льодові. Це другий підряд, але перед цим в мене було три підряд. От, у мене відпочні вже отут болить рука.
<laughs> Ну, у мене плішня.
Дуже сильно болить. У мене ось цей палець, хлопці, він не згинається просто. Він просто дуже сильно болить. Я не знаю, чому він болить. <laughs> От. У кого була така проблема, порадьте щось, можливо, посовітуйте. От, чому так виходить.
Щоб ви розуміли, плішня тогоріч купив, трошки провтикався коротше, хотів зекономити собі грошей, а по факту зараз думаю, я готовий віддати був тоді ще 1000 і купити нормальну плішню, щоб вона була легка, бо з цією важко ходити.
Дякую.
Тому ми йдемо далі.
Ми йдемо до тих місць, там, де вчора знаходили рибку. Як ми бачимо, що вона там до сих пір присутня по кількості людей.
Да, от бачите, зараз покажу, там люди сидять.
Так.
Ми не витрачаємо час, ми йдемо одразу туди, і там вже буде риба. Так що будемо далі включатися там. Ну що, рибка є?
Чився.
Щось Олежка тяне.
Сука, зачепився.
Пачки. І є красавица. У нас секретик такий маленький. Красавчик, Олежка, красавчик. Так, шановне товариство, у нас Deeper Pro. Олежка такий знайшов. Що, знову покльовочка була. Зараз покажемо взагалі, як малює слой. Слой малює ось так от. Давайте я ось так от відкрию. Бачите, ось це от, це малює слой риби, яка на глибині від 10 метрів до 12. От глибину малює 12,3. І по ній ви образно дивитеся, яка у вас глибина. Ось так от.
Бачив?
Ні. Каже Олежка, що покльовочки трішки відбуваються. Слой у нас малює. Телефон ми вимикаємо, щоб він у нас не сідав. Діпер сам автоматично вимикається. Ми його ставили. Нам подарували ось такі от <laughs> вірьовочку. До речі, з нею незручно. Олежки от така от гірлянда замовляв. Де ти замовляв, Олежка?
У людини замовляв.
Ну, під замовлення робили. І тут є,
Через магазин, ну в людину.
голосніше, якщо що говори.
Через магазин, але в людину.
Ось така проводочка у Олежки, бачите, не сильно, потихеньку. І ось така от перший трофей Олега цьогорічний на саме.
Трофей засікся вчора, але я його не витягнув.
<laughs> Тому ми отак от, бачите, сидимо. Вон в когось, до речі, гарна риба. Ось так ось сидимо, сонечко, тепло.
Її ще треба засікти чогось.
Да, її треба. І рибачимо. Людей достатньо. Там, до речі, прям
Тільки поняв, різкость не работать. Бухать не надо.
дуже красивий малює слой. Покажи, Олег. Слой вообще восхитительний.
Ай-яй-яй.
На мене.
Бомба.
Але в мене трішки не така гірлянда. Її треба трішки модифікувати. І вже після того, як ми її модифікуємо, я думаю, у мене вже з'являться покльовки. Я взагалі рекомендував би б тобі закидувати сюди. Опа, подожди.
Та вона така чітка. Ну, типу, у мене були там покльовки прям такі, як знаєш, <laughs> як на кивок окунь клює.
Жорсткі. Я думаю, можливо, ще зараз опущусь і буду прям з дна рибачити.
Пробуй, я так і робив. Пару там метр підмотав, до дна опустив, метр підмотав і все. І рибалив. Так що, друзі, ми вам розкриємо цей секрет, але трошки-трошечки пізніше. От, ми розкусили цю тему вже, тепер лишається діло за малим. Денисові купити правильні мормишки. <laughs> Ну, це таке діло.
Диви, там і посередині пішло.
Ребят, моя особиста
Чуєш? Посередині пішов проход.
рекомендація, вон рибка проходить, бачите, якась, але то проходяща. Та, що стоїть в слої під тобою, вона на місці. Моя рекомендація особиста для вас мати декілька видів гірлянди, щоб не було потім нюансів, такі, як були в нас учора.
Особливість гірлянди в тому, що ти поки посмикав, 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 слой бац і пропав. Ти сидиш он, Олежка, а ну посвіти. Я сидів, у мене був слой.
Позаду толпи взагалі нічого нема.
А ну, тільки розверни телефон. О, щось рисує.
Та це хуйня. Ой, вибачте. <laughs>
Щось малює, бачите, і майже нічого не.
Під самим верхом. Я бачив, мужик чихонь ловив. Це може бути чихонь. То якась мілоч, бач. На скільки?
Отак от сидиш, смикаєш, а бачите, оцей слой, ну, типу, ти з нього мало ймовірно, що щось піймаєш, треба шукати щось толкове.
На 14 метрів десь.
Щоб ви розуміли, отак от сидиш і от туди мужики сидять, туди треба йти. Бачите, там пусто, всі шукають рибу, а у нас отут от мужички, і сидиш ось так от, і смикаєш.
Ну, рибка попадається, але вона клює і що на чорт, що на этот, якщо велика. А якщо мілкувата, то не хоче вона чорта брати. Пускай.
Коротше, на. Треба результат того, що вчора ми були, проаналізували. Треба брати крючки з...
Я вчора хотів спати, неймовірно, але я сидів, в'язав.
Треба крючечки, на них чіпляти мотиля, і щоб гірлянда була з таким мотильом, я вам скажу.
Або просто звичайно крючки.
І мужики так і ловлять. Бачите, вже трошки не такою купою ходять, тому що перестали клювати, ми трішки відійшли. І йдемо зараз ось туди прямо, там де сидить 4 мужика, вони сидять на місці. Ми зараз там будемо шукати, дивитися і пробувати.
Йдемо далі.
Ну, тут.
Пусто, окрім болота, немає нічого.
Так що ми йдемо. Я вже хочу чаю, попити, поїсти. Я думаю, ми зараз отам ось сядемо, вип'ємо чайку.
Я вже можу пити чай.
В руці, бачите, гірлянда, стульчик, там стульчик, портфельчик. І чим чекуємо. Насправді зараз мінус 9. На сонці, звісно, відчувається зовсім не як мінус 9. Але, щоб ви розуміли, дуже жарко. Я ще в двох штанах, в курточці, в жилетці, в шерстяному світрові, дуже спекотно. І це така частина дискомфорту. Так що, якщо ви виходите на декілька хвилин, краще одягайтеся так, не дуже тепло, вам буде більш комфортніше. Коли буде холодно, підете додому. Ми вже трішки порибачили, у нас такий легенький перекус. Чайочок, булочки, круасанчики. Вчора було сало, але то було вчора. Сьогодні вже сала не хотілося. Тому ми так чайку попили імбірно. А ну, Олежка, який фірменний твій?
Імбір, апельсин, лимон і чорний чай.
Офігенний, пацани. Рекомендую, зігріває. Від нього не сильно.
На рибалочки воно прямо аж пробирає.
Да. Коли мороз, випиваєш такого імбірного, такого гостренького чаю. І отлично, можна йти далі. От так от, бачите, всі мужики шукають, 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 шукають. А ми поки просто сидимо, аналізуємо. Там, де хтось почне ловити, де й підемо. Поняв, треба підходити. Пляшки, дивіться, який слой. Ось це от слой риби. Це ще не дістав. Як каже Олежка, дрібне. Єсть? Дивіться.
Вже нема.
Сошло?
Да.
Так на що ти його піднімаєш?
А?
Опускай.
Та треба поміняти мотиля. На верхню, бачиш? Нема мотиля. Нема мотиля.
Поки Олежка одягає мотиль, просто гляньте, який тут слой риби.
Мотильниця така незручна, викиньте. Дай я рекомендацію дам.
Божечки. Це зараз.
Дай я людям рекомендацію дам. Ніколи не купляйте оцю мотильницю, це перевод бабок.
Так а де ж твоя?
Дома забув.
<laughs> Ніколи не купляйте, де твоя дома забув.
Лучше в газеті прочитати.
Олежки зараз опускається. Так а що ти? Ти просто її опустив на саме дно.
На саме дно.
Ти також А, да?
А що шучу?
Конечно. В Олежки така катушка, що її чути здалека. А ну, Олежка, ножки відкрий. Опа. Сюда, маленький. Непогано. Отак от. Мужики там ловлять. Ми тут. Короче, в мене проблема з гірляндою. Та, що в мене не підходить. Треба зовсім іншу. А тільки що з Олежкою попали на той класний слой. Ото клас, да? 2 хвилини і.
Так, хватить, наверное, да?
Просто стандартний рибак на соснах. Дивіться, як виглядає. Просто пакет з рибою. Він аж сам втомився його таскати. Таку точечку знайшли. Олежка швидко розмотується. Папа, спасибо, блядь. Написав удачі.
<laughs>
Ёлки-палки.
Чувак, уже нам нічого не помішає, ми рибу бачили. Секрет поняли, бля.
Дивіться, головна суть. Швидко потрібно опустити. А, блядь, в DEEPER 15%.
Це в телефона 15%.
Телефона?
DEEPER ще 50%.
Олежка, прокоментуй ситуацію.
Ну що прокоментувати ситуацію?
Коротко.
Хочу похвалити трошки себе за те, що моя фантазійська, коротше, уява дійшла до того, на що ця <laughs> гадка риба клює, коротше.
Ось бачите, отакі от штучки.
Да, хто ловить на безмотилку, той шарить, що це таке. Ну, то
Це кози, поняли? А на них ми ще чіпляємо додатково мотиля.
і тільки бачиш рибу, вона лупить на неї з усіх сторон.
Тому що просто на гірлянду.
Тупо з першої проводки лупить.
Ну, у нас, звісно, трофеїв небагато.
Ну, рибка є.
Ну, але, бачите, три штучки є.
І чек.
І ще, ага.
<laughs> Подожди. Що, ребят, <clears throat> результат сьогоднішньої нашої риболовлі. Рибка покльовувала, ми підібрали ключик. Я б навіть сказав без секрет, того що такого я не бачив жодного рибака. І якщо ти попадаєш на слой, постійно були покльовки. От Денчик, були покльовки постійно.
Да, бо.
От тільки ти слой бачиш, і іменно на цю оснастку покльовки були.
Ну, у мене не було. А ну, показуй.
І дивіться, за пару годин, ну там скільки, за 2 години, от.
Ну, трошки рибки є. Ми вчора цілий день, щоб ви розуміли, проходили і взагалі ноль.
У Денчика, коротше, непідходяща гірлянда. От я вчора не спав, я в'язав. Я таку саму покажу йому, коротше, зараз поїдемо в один магазин, там продають кози ручної роботи. Можливо, хтось бачив, можливо, хтось знає, де це. І ми зв'яжемо то, що треба, і завтра буде день 2, день 3.
Этот.
<laughs>
День три. Ну, от так от у нас все по-скромному виглядає. Бачите, мужики трошки розійшлись. Ми, мабуть, підемо зараз біля трьох, попробуємо там. І будемо йти додому вже, бо треба купити кози. Бачите, дим стоїть такий. Оце навколо, бачите, така коричнева. Це дим стоїть над Києвом, грязне. Грязне повітря.